Київське «Динамо» під час паузи збірних зіграло товариський поєдинок проти полтавської «Ворскли». Нагадаю, що ми повертаємося в студію «Профутболу» і будемо говорити зараз на цю тему, тому що те, як зараз виглядає київське «Динамо», воно викликає дуже і дуже багато запитань. На матч проти ворсклян, товариську гру, приїхав президент «Динамо» Ігор Суркіс. Ну а Денис Гармаш, який, напевне, був розізлений тим, що його не викликали до табору національної команди, він видав один з найкращих поєдинків своїх у цьому сезоні. Про те, як відбувалася гра, про перспективи, про те, як далі буде будуватися ситуація у київському «Динамо» у матеріалі В'ячеслава Щербо.
Ігор Суркіс приїхав на гру з Ворсклою за кермом. Тільки вийшов з автомобіля, як одразу був запрошений до мікрофона. Що буде з Хачеріді і яка подальша доля Реброва? Інтернет розривається від кількості кандидатур на місце головного тренера «Динамо».
Я ни с одним тренером, как пишут в интернете, с Хацкевичем, э, Лужным, э, Калитвинцевым, вообще ни с кем не говорил. Наступит момент, когда закончится чемпионат, мы будем принимать решение. Был разговор с Ребровым зимой, я предлагал ему продлить контракт, он сказал: давайте доработаем, э, я доработаю свой контракт и будем принимать решение. Это абсолютно нормальная практика, и я считаю, что э, мы цивилизованно с Сергеем Станиславовичем сядем за стол и будем решать дальнейшую его судьбу. Не все зависит еще от меня, еще многое зависит от Сергея Станиславовича. Есть ли мотивация, хочет ли он работать, прогрессировать с этой командой и добиваться результатов. Потому что э, вы же прекрасно понимаете, в любой команде бывают провалы, но они не могут быть постоянно. То есть э, уже в следующем сезоне будут стоять другие задачи. Это попадание в Лигу чемпионов, это борьба за чемпионство. В этом году у нас еще есть задача выиграть кубок.
Виконувати завдання буде команда, яка вчора зібралась на контрольний матч із Ворсклою. Травмований Даніло Сілва приїхав із Бразилії і не грав. До Києва повернулися збірники і сіли дивитися на тих, кого у збірну не викликали. Один з них – Євген Хачеріді, якого повернули з дубля до основи.
Он должен сам понимать, что карьера вот-вот закончится, и он должен приносить пользу команде. Если он не будет отдаваться на сто процентов, то и другие будут. Если он может играть, допустим, на каком-то классе, то другие должны играть на максимальных своих оборотах, а это расслабляет всю команду. Поэтому я в этом Реброва полностью поддерживаю, и те действия, которые были по отношению к нему применены, штрафные санкции клубом, они абсолютно адекватны.
Штраф Хачеріді сплатив. Ігор Суркіс каже, що він значно менший, ніж п'ятдесят тисяч доларів, про які писали ЗМІ. Немає підтверджень і щодо переходу захисника до турецького Галатасарая. Клуби між собою не контактували.
Я ничего не могу говорить, потому что Ничего нет пока. Что я буду говорить?
Хачеріді вийшов у старті на матч з Ворсклою, але не встиг насолодитися грою. На початку першого тайму отримав травму коліна і поїхав з поля. Другий тайм Хачеріді дивився з теплим чайком у руках і мав час підготуватися до розмови з пресою.
Меня вернули в первую команду. Тренируюсь. Что теперь делать? Буду дальше тренироваться, там уже есть тренера, они будут вызывать, им, им решать, так что-то.
Вам не образило, що дуже часто, в принципі, всі просто стріли негативу летять постійно у вас?
Ну так всегда, да. Я, ну, я уже к этому привык. Так что, что мне сделать? Говорят, говорят, пусть говорят.
Кому точно за останню гру не скажуть негативного слова, так це Гармашу. Він зробив хет-трик. І хоч цей плакат був адресований не йому, а Буяльському, Гармаш навряд чи засмутився. Півзахисник яскраво зіграв у атаці і допоміг «Динамо» перемогти Ворсклу чотири нуль. Різноманіття попереду може додати ще один футболіст «Динамо». Зараз Теодорчик грає на правах оренди у Андерлехті, але у червні може повернутися до «Динамо».
Теодорчик наш футболист, и первого июня я вам отвечу на этот вопрос. Если Андерлехт, имея право опции, ею воспользуется, значит, они воспользуются, они уплатят нам деньги, и Теодорчик будет в их распоряжении. Это подписав с ним полноценный контракт и договорившись. Если же э, они этого не сделают, то первого июня игрок, игрок вернется в наше расположение.
Наступного тижня «Динамо» розпочне боротьбу у топ шість чемпіонату. По дві гри з «Зорею», «Чорноморцем», «Олімпіком», «Олександрією» і найголовніше – «Шахтарем». У першій частині сезону у десяти матчах із цими суперниками «Динамо» набрало усього вісімнадцять очок.
Ну от така ситуація зараз в «Динамо». «Динамо» розгромило у товариському поєдинку Ворсклу, Гармаш, Хачеріді. В принципі, я думаю, що вони могли би допомогти збірній, правда ж?
То это даже не обсуждается.
В чому, Олександр, чому склалася така ситуація, що ці футболісти зараз за межею, ну, основи київського «Динамо» і за межею збірної?
Ну, Гармаша, э, та игра, которую, ну, даже пусть это будет товарищеская игра или контрольная игра, но взять его по движению, взять его по манере ведения игры, понимаете, он бежит туда, он дает эту скорость, он туда врывается. Э, ну, наверное, нужно сделать так, чтобы Рауль приходил все время на все оставшиеся игры, мы наберем из десяти игр и тридцать очей. Потому что он привет передал Раулю, который сказал, что глаза не горят. Не, не может футболист, у которого не, не горят глаза, забивать по три.
Ну, в нього ж так само претензії, і у Реброва так само претензії до Гармаша.
За один тайм.
От це, пам'ятаєте, ми колись говорили про те, що ви вважали, ви, ви казали, Максиме, десь ще роки два тому, що Гармаш насправді дуже тонкий футболіст.
Я не отказываюсь от этого. Но опять же, что значит глаза горят или не, не горят? Тут э, Есть какие-то проблемы в отношениях, да, там, между футболистом, тренером, вообще там в понимании. Тут либо вы его отдаете куда-нибудь, продаете, там, избавляетесь, да, от футболиста, либо вы каким-то образом находите с ним общий язык. Тогда футболист приносит пользу. В «Динамо» в принципе не может быть плохих футболистов, да, которые играют э, в основном составе, которые попадали э, не, не в недалеком прошлом в сборную.
Та зборну, Лігу чемпіонів. Я просто взагалі не можу зрозуміти.
Ну,
Ми зараз обрізаємо самі собі футболістів, які, в принципі, пройшли це горнило. Ми говоримо, що нас не вистачає досвідчених футболістів. Нам не вистачає там цього.
Да, ну, Хачериди лучший защитник, которому близко нет на Украине больше.
Так...
По отбору, по перехватам. Но если человек лучший в Лиге чемпионов по перехватам, в групповом турнире, в Лиге чемпионов, то о чем же мы тогда с вами говорим? А если там что-то не нравится, то тренер должен быть и мама, и папа, и другом, и кем хотите. Ну, мы же не удивляемся, когда Санжар говорит о том, что я еду с футболистами, ему выпьем по сто грамм. Хотя мы знаем, что сто, сто грамм не стоп-кран. Дернешь, не остановишь, да, Макс? Потом будешь ловить этих футболистов. Ну что?
Ну, давайте, давайте, говорити, говорити та не заговорюватися.
А что заговариваться?
Ні, ну, я...
Ну, я ж, спросите Санжара.
Ви пили?
Я с футболистом ни разу.
Ну, так а що ж ви тоді комусь радите?
Не, ну, так, а, а, знаю.
Ну, Олександр, давайте так, давайте серйозно. Ну, ну все, сто грам, сто грам по сто грам.
А мы же серьезно говорим.
Я просто взагалі не можу зрозуміти. От у нас є, ми вибираємо футболістів, збірну, ми кажемо, що...
Не, вы согласны, что Хачериди лучший защитник нашего чемпионата?
Я вважаю, що за потенціалом і за тою якістю гри, як він грав, він найкращий захисник.
Ну, а что ж мы его тогда не вызываем в сборную?
Ну, на сегодня, на сегодняшний день, Алексеевич, он может быть, не, ну не может быть, а наверняка он не в той форме, в которой он был еще в Лиге Чемпионов.
Так це ж проблема може не тільки Хачеріді.
Мы уже говорили, да, об этом. Так мы и не говорили.
Не вызвали в сборную как раз, когда он в, в, в Лиге чемпионов очень здорово сыграл. И в Неаполе, и перед этим с Манчестер Сити. Именно в тот момент не, не взяли в сборную. Когда он был на пике, значит, наверное, по другим причинам.
Ну тогда, да, я помню, я помню. Тогда Рауль говорил, что у Ордеца, у, там, у кого-то еще, да, у Кривцова там потенциалы
Лично, да.
Ні, почекайте, ну але це має бути стимулювати людину, і вона повинна далі прогресувати, а в неї, бачите,
сумасшедшие. Ну,
Вот это вторая часть медали.
проблема.
Вот э, и показал Гармаш. Поэтому и хочется пожелать скорейшего, во-первых, выздоровления Хачериди, а во-вторых, понять. Только вот там, на футбольном поле, выходи, доказывай, что ты лучше. Тренеру, президенту, нам, болельщикам всем. Только так. Вот вышел Гармаш, три забил, значит, и показал-то, ребята, а не рановато ли вы на мне там что-то поставили? Да я еще могу. Но доказывать нужно результатом и делом.
Так і в кожному матчі, я так розумію.
ну, конечно.
Конечно.
Максим.
Да.
Главное, чтобы сейчас Гармаш после этого, этого хет-трика в Ворскле в товарищеской игры не пришел на базу, не, там, условно говоря, не, не легко.
А може бути таке? Може бути таке? А може бути таке?
За, за Гармашем нет, за
Олександр Олексійович.
Легко может быть.
Ні, а як, а які дії тренера
Гармашем нет.
Я думаю, что может быть.
мають бути такі, в такій ситуації?
Не, ну, понимаете, есть много путей для того, чтобы, так сказать, взять и привести человека в рабочее состояние.
С любым это может быть.
Это раз, а во-вторых, но если мы говорим о профессионализме, если игрок атакующий забивает по двадцать мячей в чемпионате топовом, то сколько мячей забил Денис Гармаш в предыдущих играх? Значит, он может по три забивать. Ну, выходи в чемпионате, вот есть ближайшая игра и чемпионата, и кубка, и нужно выходить, что вы думаете, простая игра будет?
Олександр Олексійович, ви знаєте стартовий склад київського «Динамо» на наступний матч? Я от, наприклад, багато років говорив, ну, якщо говорити, да, от, ну, всі топ-клуби. Ну, я, в принципі, можу назвати стартовий склад, ну, ну, воно все зрозуміло, правильно ж? Ви можете сказати, от ви впевнені, що Гармаш вийде?
Да, э, после этой игры, ну тут по Гармашу вопросов нет.
Ну, а я про а в деяких моментах він міг опинитися поза заявкою. Максиме.
Ну, сейчас как-то все запутано в «Динамо», что все что угодно может быть. Я на самом деле не уверен, что и Гармаш будет играть в следующей игре.
От
Но вот нет такой уверенности на самом деле.
Ну, по Гармашу у меня уверенность стопроцентная.
у мене просто от слова Ігоря Михайловича Суркіса, в мене таке враження, ви знаєте, він дав таке інтерв'ю достатньо спокійне, але він взяв паузу. От мене склалося враження, що він просто бере паузу. Він сказав, що ми допрацюємо сезон, у нас там є задача виграти кубок, у нас там є задачі ще якісь. Ну, в принципі, от в його інтонації він зрозумів, що зараз сама ситуація, вона підштовхне, під, підштовхне до якогось рішення. Можливо, футболістів треба віддавати. Можливо, вони все-таки змотивуються і знову проявлять себе. Можливо, Сергій Станіславович Ребров знайде з ними якісь певну, якусь певну мову. Але ви згодні з тим, що обрізати футболістів, які мають такий величезний досвід, в принципі, воно, ну, якби для нас занадто дорого.
Да, наверное, не только дорого. Дорого это стоит. Наверное, сама суть конфликта, я так думаю, еще раз говорю, это мое личное мнение, э, предполагала бы более, наверное, какие-то пути решения, чем те, которые были приняты и которые привели к тому, что оказался игрок вне сборной, оказался вне клуба, и в конечном итоге, я думаю, недостаточно его вот такая внутренняя собранность, может быть, и привела к этой, будем надеяться, микротравме.
Дай Бог, дай Бог, щоб все було гаразд, тому що ми хочемо бачити Хачеріді і Гармаша в збірній України, тому що, як показала все-таки поєдинок проти Хорватії, нам не вистачає от іноді таких футболістів, які можуть вийти і для яких все рівно Ракітіч, Модріч, Крамаріч, там, Манджукіч, розумієте? Тому що все в будь-якому разі оцей досвід, який вони пройшли, він дуже дорогий. Тому що в будь-якому разі за одного битого, двох небитих дають, а вони вже биті. Вони биті різними ситуаціями. Ну і ще от кілька слів про Женю Хачеріді. Знаєте, напевно, і повинен бути такий центральний захисник, от інтерв'ю таке от давати. Я мені все рівно. Ну, центральний захисник, він має бути такий, ну абсолютно, йому на нього ніщо не може вплинути. Він повинен бути таким, дай Бог, щоб все було гаразд.